Хід продажів покажу вам наш. Dacia Sandero Stepway. Ще один у нас в продажі. один і шість бензин. одинадцятого року автівка в дуже гарному стані, пригнана зі Швейцарії. Автомобіль має один і шість K сім M вісьмиклапаний двигун з дуже простим і абсолютно недорогим сервісом. Гарний кузов, такий невеличкий хетчбек-кросовер, як його всі називають. Легкосплавні диски, комплектація з кондиціонером, два електросклопідйомники А Б С. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, має фаркоп також. Класна опція для людей, які хочуть використовувати його в сільських умовах або просто потрібно возити прицепи. Значить, по комплектності у нас поличка в багажнику, все присутньо. Зараз відкриємо, покажемо вам. Салончик в акуратному, гарному стані. Пропікаю також по кузовних панелях. Подивитись, чи вам підходить, чи не підходить. Тут весь комплект присутній. Знизу у нас запасочка присутня, можна поставити газ. В чому бонус цієї автівки, друзі? Це одинадцятий рік, один і шість K сім M, і вона повністю сервісована. Г Р М, олива, фільтри, в ній все замінено. Салончик в гарному стані, сідушки не перешивались, перешили тільки кермо, стандартна їхня хвороба. Гарні легкосплавні диски, гарна гума всесезонна. Або використовувати літом, або поставити на неї гарну зиму, а цю літом їздити. Такий стан під капотом, новий ремінь, бачите, тут. Олива, фільтри і ремінь Г Р М також нові. Він-код її тут присутній. Болти під капотом не крутились в оригіналі. Так, акумулятор гарний, великий такий, я думаю, навіть дизельну би машину крутив би без проблем. По лакофарбовому покриттю. Давайте пройдемось відразу, покажу вам, що фарбовано, що не фарбовано. Оцинкована, бачите, хто казав, що Дачія не оцинкована, пише цинк. В лючку все більш-менш нормально. Дах цілий. Кришка має десь отут маленьку косметику. Отут в цьому районі. Не знаю, якась подряпина, напевно, була, напиляли. Маленька частинка кришки. Пару подряпинок незначних, мікромоменти, які присутні в ходу, все добре, машинка гарно, рівненько їде. По нюансах, друзі, подряпинка на оцій пластмасі незначна. Е, далі, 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 що у нас ще знайти? І, можливо, можна сказати, що отут є павутинка на задньому стопові. Так, в загальному автомобіль в прекрасному стані, як для її віку. одинадцятий рік, один і шість, двісті двадцять тисяч пробігу. Г Р М, олива, фільтри, все замінено. Машинка гарно, рівно працює. Кондиціонер робочий, магнітолка Kenwood. Цікаво, набирайте, доставка в будь-який регіон України.
Приженем під ключ. Вже, в принципі, сервісовувати нічого не потрібно. Рахуйте по ремені, маслам і фільтрам, все добре. Вам тільки залишається поставити її на реєстраційний облік, що, в принципі, теж буде недорого, в районі ста доларів. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до цього відео. Закину також відео в YouTube, кажу в YouTube, в Viber групу. Там, можливо, зробимо ще декілька фото. Кому цікаво, приїдьте, подивитись.